В цій заяві підкреслюється непохитна підтримка наших громадян, які чинять опір і спротив російській окупації на тимчасово окупованих територіях, в тому числі на території тимчасово окупованого Криму і міста Севастополь. Ми знаємо, в якій важкій складній ситуації знаходяться наші громадяни, в тому числі кримські татари. Ми це усвідомлюємо, яку важку боротьбу вони ведуть з російськими окупантами, і ми намагаємося всіляко підтримати їх у цій боротьбі. Разом з тим, в цій заяві наголошується на нашій непохитній позиції, пов'язаній з поверненням Криму і окупованого міста Севастополь. Наголошується на тому, що ми робимо все для того, щоб деокупувати цю територію, і ми наполягаємо на територіальній цілісності України. Крим завжди був, є і завжди буде частиною, невід'ємною частиною території України.